Тож, привіт, YouTube! З вами Лєший, і сьогодні хочу поговорити про от таку книжечку. Але перше, ніж ми розпочнемо, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мене мотивує робити більш якісніші відео, вони виходять більш скорше, а меценатам каналу надає ранній доступ до відео і ще пару плюшок. Тож, перше ніж розпочати, обов'язково прийде пан Пепіто, мій хейтер, який постійно ниє, який не розбирається ні в чому, тому я йому раджу, поки він не визнає, що він помилився, дав в штангу з корозією, не писати мені коментарі. І його коментарі в даному відео не будуть братися до уваги, щоб він багато там про себе не уявляв. Тож, книжка 2004 року, якщо мені пам'ять не згадує. На жаль, на українській мові її немає. Тут описано все, описано від сталей. Не знаю, чи буде видно. Знову ж таки, буду там старатися додати, можливо, якісь картинки, так, якісь фотографії. Тут і про то, які сталі, що важливо для клинка. Знову ж таки, там розуміння цих сталей, як вони працюють, поради, знову ж таки, на чому звертати. Я не з усім згоден, наприклад, там, в тих самих сталях з певними панами. Але книжка старенька, вже деякі сталі, які тут вказані, набагато дослідженіші, ніж були на той час. І тут досить круто говориться про те, що кожну сталь випускає якась фірма. Ця фірма для своєї сталі вказує в марочнику найліпші характеристики. Це там, ну, наприклад, як там Бьохлер N690 або VG10, так, VG10. Ну, тобто для цієї сталі є певні вимоги, так, до її гартування, до її обробки. І тут майстри таки радять перше читати вимоги цих виробників, так, щоб просто не дати в штангу, щоб обробити сталь так, як треба. Тут є от така картинка. Я не знаю, якщо буде погано видно, я десь сфотографую, вставлю її окремо. Це реконструкції ножів. Тут багато, тут розказується і про Дамаск. Не знаю, чи знову ж таки, чи буде добре видно.
Тобто, як робиться дамаск, особливості дамаску, матеріали для макумегани, наприклад, матеріали для накладок, тут про закльопки навіть є. Тобто, ну, досить цікава книжка, досить багато тут, гарна ілюстрована, є там і техніка і лиття. Знову ж таки, не знаю, чи буде видно. Там техніка чеканки, це прикраси, так, для руків'я. Техніка травлення, тобто, ну, хімічна реакція, так, за якої на клинок наноситься малюнок. Є от такий крутий розділ, як зробити ніж самому. Тут покажу так картинки. Я сподіваюся, їх буде видно. Якщо не буде видно, я сфотографую, вставлю. Тут, виявляється, майстри роблять обточку за допомогою напильника, майстри роблять обточку за допомогою цього гріндера. Так. Отак виглядає комплект для ножа з повним хвостовиком. Знову ж таки, повний хвостовик, повнорозмірний, так, full tang, так як там мені розказували, full tang виглядає так. Якщо ми будемо знову ж таки доколупуватися до визначень, то це буде скелетник, бо в нього є отвори, які послабляють. Але сенс фултангу саме в тому, що хвостовик є повний, повнорозмірний, і ми тримаємося рукою за хвостовик. Тобто, ну, як би там не було, як би там не хотілося, тому що full повний або повнорозмірний. Ну, знову ж таки, отак він виглядає. На противагу цього, до речі, тут є і напильники, тут є і струбцини, і такі спеціальні для обточки насадки, шліфовочні валіки. Показано, як робиться, як насаджують утик руків'я, використання фібри для того, щоб згладити, я не знаю, чи буде видно, тобто використання фібри, щоб згладити нерівності металу і нерівності дерева. І отак далі робимо руків'я, так, і в кінцевому результаті робимо заклепки. То знову ж про те, що я говорю, що фултанг формується лише за рахунок заклепок. Тут є обточка руків'я, так, таким чином вона виглядає. І обточка рашпилем.
Ну, тобто тут все і отакий ніж в нас має вийти. Так? І на відміну від нього є всадний хвостовик. Так? Ну, тут він насадочний називається, всадний хвостовик. Тобто отаким чином теж як зробити такий, ну, як зробити такий ніж. Теж тут і напилок є. Десь тут і про заточку було з напилком. Тобто все є, все описано. От є такі декоративні. Так, трошки перервалося відео. Є такі і декоративні, і шийні ножі, які зараз дуже популярні, і навіть прикраси. І тут є про заточку ножа цілий розділ. І там мені любителі так розказували, то дивіться, виявляється, заточують і надфилем, і радіальними системами, і камінцями, і правлять на шкіряному ремені. Це, знову ж таки, книжка двох ковалів, які роблять там ножі, відомі на весь світ. І, ну, тобто, виявляється, таки обробляють. Далі є механізми складних ножів. Там я знову ж таки я говорив, що хотів би зробити складний ніж своїми руками. Тут є і різні, різні замки, так, типи замків. Є і backlock, і liner lock. Зараз буду намагатися backlock знайти. Є таке фіксатор, так, на ножі. Є навіть замок отакий з електронним моторчиком. Я такий замок взагалі в житті ніколи не бачив, але то цікаво. Є як робити ножни, є навіть як робити ножни з кайдексу, кому там цікаво. Тобто отака книжка, тут написані розумні речі розумними людьми. Знову ж таки, тут є і розуміння сталі, як вона працює, як з нею працювати, чому важливо читати марочник. Бо знову ж таки, ну, я не знаю, як люди там можуть. Ну, мені там приходили, розказували, що беремо рецепт з інтернету і все у нас виходить. На жаль, воно так не виходить. Ну, не вийде вас взяти шматок там напилка, відкувати його на коліні без розуміння, як то робити, запхнути його в воду і вийде гарний ніж. Так не буває. Для цього треба вчитися, вчитися довго, муторно, бо інакше виходять поробки, типа фірми, яку я не буду називати. BPS, так? <laughs> Знову ж таки, тут є і про хімію сталей, і про те, що заточка, ну, ці надтверді сталі, так, сталі, котрі зроблені за допомогою порошкової металургії, то тут чорним по білому написано, що знос буде набагато скоріше абразивів через твердість цієї сталі, тобто потрібні більш тверді абразиви, більш якісні і більш довго ця сталь виводиться на робочу гостроту. Тому тут радять, наприклад, для повсякденного ножа, який носиться в кишені, наприклад, 440А або 440C. І, ну, я до кінця не розумію гонитву за цими порошковими сталями. Я в наступному відео покажу книжку про ножі спецпідрозділів, і тут спецпідрозділи Бундесвера. І єдиний ніж, який тут є на порошку, це 154 CM. І він належить бійцю з поліцейського підрозділу. Тобто в польових умовах тут XT сталі 15, здається, 4034 сталь, 1095, XT це нержавійка, тобто, знову ж таки, наприклад, водолази користуються там, де волога, там, де ну, погані умови, вони користуються нержавійкою. В полі потрібна заточка. Тут, до речі, багато всіляких мультитулів. Я вже колись показував, це там Бундест, вірніше, варіація Victorinox для Бундеста. Купа ножів, таких як Лейзерман. Там вони теж потрібні. І тут є навіть згадка про фінські ножі на отакій картинці. Я буду намагатися, якщо не буде видно, вставити тут. Рідкісний факт. Група Абверу – це розвідка, так, розвідка Вермахту. Вони користуються фінськими ножами, бо вони дуже-дуже зручні в побуті і в рукопашці. Але про то ми поговоримо в наступному відео. Книжки від себе можу рекомендувати. Дітмар Поль, дуже відома людина в певних кругах. Отакі книжка двох німецьких ковалів з тяжко вимовляємими прізвищами. Зібенхайер Гельвіг і Штайгервальд. Тобто така ще книжка розумна. Це для тих, хто хоче почати. Ну, ножеманія має бути обґрунтованою, зрозумілою. Це для тих, хто хоче почати в тому розбиратися. Перестаньте читати дебільні, тут запікаю.
Форуми і користуйтеся нормальною термінологією. Таке в мене сьогодні відео, такі мої відповіді на коментарі, такі мої поради щодо книжок. Бережіть себе. Ну і по традиції, слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації. А з вами був Лєший. До нових зустрічей.